Наша була головна мета — чистий контент, бо коли До 15-го року все було безкоштовно розміщення на OLX.
В якому сенсі чистий? Ага.
І конкурували агенції нерухомості, ріелтори тим, хто швидше і більше запостить за день. Ну, ти постиш, ти зверху, там, і постять там квартиру, там, розбивають там 100 фотографій на шматки по 10, і там нібито різні фотографії, ну і так далі. Ну, для того, хто шукає квартиру, там experience такий, ти приходиш, там, типу, одна та сама агенція, ті ж самі квартири, там, ну, це, ну, таки чистота контенту. Да? От ми, перша була задача — це вичистити контент. Ми це зробили. Друге, це було позбавитись таких історій, як ну, чистота контенту з точки зору дублювання. Друге, це чистота контенту з точки зору фейкових квартир. Да, ну, ти береш якісь там шоуруми з якихось інтер'єр, дизайн і робиш а-ля квартира, ставиш їй там 5 тисяч гривень в місяць на Дорогожичах, і все, ти отримаєш собі трафік. Фейковий контент, дубльований контент і так далі. Ну, це чистота контенту. Ми зробили команду, яка могла це все і штучним інтелектом, і вручну, і іншими там machine learning, різними алгоритмами на великій масі це все модерувати. І ми дуже-дуже сильно там в контенті впали. Там, да. Ми ще зробили монетизацію, тобто ми зробили платне розміщення для бізнесу. Для приватних осіб, там, якщо ти приватна особа, ти більше однієї квартири в місяць ти не продаєш. Тобто, ну, будь ласка, безкоштовно одна квартира на OLX можна продавати або здавати. Якщо ти бізнес, ти вже платиш. От, і це також якийсь запобіжник того, щоб не буде багато контенту, аби його робити. Тобто монетизація, підхід до чистоти контенту через команду роботи з контентом зробив так, що там з 3 мільйонів оголошень стало там 500 тисяч. Тобто від цього виграли всі. Тобто була задача почистити і зробити таку от справедливу історію, і, в принципі, ми почали заробляти, сікери почали бачити чистіший контент, і селери почали, платячи нам, отримати більше собі відгуків і продажів. Тобто,